І я оголошую першу доповідь. Будь ласка, екодизайн програмного забезпечення від вимог до експлуатації. Попова Марія Олександрівна та Любченко Віра Вікторівна. Будь ласка.
Рада вітати всіх на нашій секції, і сьогоднішня наша тема стосується екодизайну програмного забезпечення. На що треба зараз звернути увагу в галузі інженерії програмного забезпечення? Ну, ви знаєте, що тема екодизайну, тема екологічності, тема сталого розвитку є на сьогодні на порядку денному. І, в принципі, ми звертаємо зараз увагу на те, що відбувається масштабування цього терміну. Тобто, якщо раніше казали про те, що треба забезпечувати сталість обчислювань, і, мабуть, всі чули про зелені обчислення Green Computing, то зараз ця проблема е, стає більш активною, більш впливовою, і мова вже йде про те, щоб забезпечувати сталість всього. Мабуть, всі бачили, всі чули, що не треба, наприклад, в, в, давати подяки компонентам штучного інтелекту, засобам штучного інтелекту, оскільки це дуже сильно впливає на температуру зовнішнього середовища. Отже, ми стаємо перед проблемою, коли вплив непрямий вплив екологічний засобів обчислень настільки стає впливовим через ті масштаби обчислювальних задач, які ми маємо на зараз, що ми мусимо це враховувати на всіх етапах, не лише на етапі експлуатації, а на всіх етапах роботи з програмним забезпеченням. І через це з'являється ідея, яка пов'язана з тим, що ми маємо говорити не про зелені обчислення, а про зелене програмне забезпечення, зелене проєктування програмного забезпечення, тобто Green Software Engineering. І метою цього дослідження є створення цілісної рамки екодизайну, тобто підбор найкращих практик та рекомендацій того, як проходити етапи життєвого циклу розробки програмного забезпечення з урахуванням питань сталості і екологічності обчислювальних потужностей і наших програмних систем. Якщо проаналізувати те, що відбувається під час життєвого циклу, то ми можемо з вами розділити, виділити чотири основні напрямки, на яких треба сконцентрувати увагу щодо екологічності запропонованих рішень. Перш за все, це перший етап, це етап вимог та архітектури, на погляд авторів цього, цієї доповіді.
І вимоги, і архітектура мають інкапсулювати не лише традиційні нефункціональні вимоги, але також враховувати вимоги, що стосуються сталості і зеленості програмного забезпечення. По-друге, ми мусимо пам'ятати про ці вимоги, пам'ятати про ці обмеження під час розробки та кодування програмних рішень, адже оптимізація алгоритмів буде призводити, наприклад, до того, що буде потрібно менше ресурсів, відповідно, менше викидів в оточуюче середовище. На сьогодні ми бачимо, що застосування, програмні застосування стають все більш даноємними, якщо можна так сказати. Особливо це пов'язано з розвитком напрямку машинного навчання, яке потребує роботи з великими даними і з великими складними обчисленнями. Відповідно, тут має бути обов'язково врахована політика економного зберігання, можливо, стиску даних, оптимізація зберігання даних. І це питання, знову ж таки, архітектури, але також це питання проєктування сховищ даних. Ну і останнє в списку, але не останнє за важливістю, це питання, які стосуються процесу експлуатації програмного забезпечення і, зокрема, інтеграції енергоефективних рішень в процеси continuous integration, в процесі розгортання систем і в процеси експлуатації систем. Якщо подивитися на традиційний процес розробки програмного забезпечення, ви бачите, цей процес показаний білими прямокутниками, то ми можемо побачити, що в принципі кожен етап може інкапсулювати рішення, які спрямовані на забезпечення зеленості або сталості роботи програмного забезпечення. Ну, на жаль, у нас тут на фронтенд не влізла стрілочка, але фронтенд також має свої хороші практики, які дозволяють знизити викиди нагрівання, викиди вуглеця в оточуюче середовище. Давайте подивимось більш докладно на ці практики. Отже, на етапі аналізу вимог та архітектурного проєктування логічним є визначати вимоги до програмного забезпечення не лише, ну, очевидно, це будуть нефункціональні вимоги, не лише щодо внутрішніх характеристик якості програмного забезпечення, але також і щодо екологічності програмного забезпечення. І, очевидно, ці вимоги будуть потребувати також визначення додаткових критеріїв, додаткових метрик.
Далі наступну рекомендацію, яку можна зробити, вона вже стосується архітектурного дизайну і стосується вона мінімізації зайвих передач даних. Як ми бачимо, це ніщо інше, як скорочення комунікаційних шляхів, дуже добре відома тактика архітектурного проєктування. Ну і остання тактика тут на сьогодні, яка, в принципі, вже застосовується в різних е, <clears throat> застосуваннях, це є повторне використання, свідоме повторне використання ресурсів, зокрема за допомогою різноманітних кешів даних, для того, щоб знову ж таки скоротити комунікативні шляхи і скоротити викиди, застосування ресурсів і викиди різноманітних несприятливих для зовнішнього середовища речовин у зовнішнє середовище. Наступне, про що слід говорити, це, очевидно, практики розробки програмного коду і практики організації фронтенд. Як ми бачимо, все це стосується, перш за все, тактик, які пов'язані з оптимізацією. Оптимізацією алгоритмів, оптимізацією завантаження ресурсів, оптимізацію відображення відео, аудіо, зображень просто на екрані і на спрощенні того, що відображується на екрані, адже кожен новий додатковий елемент, крім того, що він робить красиво, він ще робить і складно. Етапи тестування і експлуатації мають бути, ну, не те, щоб зосереджені, але мають супроводжуватись тим, що, по-перше, ми постійно тримаємо в фокусі енергоефективність і те, як впливають наші обчислення на зовнішнє середовище. Очевидно, що під час тестування ми будемо тестувати енергоефективність через те, що цей показник з'явиться в нефункціональних вимогах. Але також треба пам'ятати, що ми можемо і самі засоби, які підтримують виконання інтеграції, також аналізувати і намагатися зробити більш зеленими. Треба звертати увагу, що коли ми особливо застосовуємо наші розроблені програмні системи, то треба підходити до цього розумно, треба аналізувати, коли йде більше навантаження на систему, коли менше, і, базуючись на цих даних, певним чином організовувати роботу в такий спосіб, щоб Ну, там, в піко, під час пікового навантаження система працювала повну потужність, застосувавши всі свої ресурси, а під час, можливо, низьких навантажень була можливість скоротити активні ресурси, за рахунок цього скоротити потреби в електрики. Особливу увагу треба звертати, очевидно, на роботу з даними і штучним інтелектом, оскільки тут дійсно дуже великі витрати всіляких ресурсів, і через те, що ми потребуємо надвеликих обсягів даних для для якісного навчання наших моделей, і через те, що моделі під час своєї роботи також потребують достатньо великих обчислювальних ресурсів. І все, що тут можна по, поки що порекомендувати, це ставитися обережно до тих ресурсів, які ми застосовуємо. На жаль, розповсюдження хмарних обчислень зробило нас, ну, достатньо такими щедрими, і ми не дуже звертаємо увагу, як багато ресурсів ми задіємо. Але треба пам'ятати, що, в принципі, там багато даних у нас зберігаються, наприклад, про запас, і їх можна виводити з активного стану для того, щоб зменшити кількість ресурсів. Треба пам'ятати, що ми можемо агрегувати дані, і це зменшить потужності, які потрібні для їх обробки. Ну і ми маємо наразі достатньо енергічні дослідження в галузі квантових обчислень, і є надія, що вони дозволять нам знизити ті витрати енергетичні, які потрібні на роботу з даними на звичайному обладнанні, в звичайних умовах. А щодо висновків, треба розуміти, що екодизайн, ну, це те, екодизайн програмного забезпечення, це наше майбутнє і, в принципі, немає підстав вважати, що він піде в нікуди від нас. Очевидно, що він буде з нами. І, в принципі, цілі сталого розвитку, деякі з них напряму корелюють з питаннями екодизайну програмного забезпечення, адже програмне забезпечення наразі підтримує майже всі аспекти нашого життя. Відповідно, потрібно, є потреба в тому, щоб вже зараз задумуватися про методи програмної інженерії, які працюють на забезпечення сталого використання програмного забезпечення. І перш за все, це методи оцінювання, які мають бути закладені від початку, від формулювання вимог і потім перевірені на етапі тестування. Очевидно, що потребують подальшого розвитку архітектурні паттерни, саме спрямовані на те, щоб зробити програмне забезпечення більш ефективним з точки зору енергоефективності. І а, також треба звертати увагу, що ці питання мають бути інтегровані в освітні програми, хоча б частково, хоча б просто а, ну, як загальна проблема, яка стоїть в галузі програмної інженерії і має бути вирішена, адже фахівці в цій галузі мають бути обізнані з питань сталого розвитку і сталого програмного забезпечення. Власне, це все, про що я хотіла вам розповісти. Дякую за увагу, і якщо є запитання, то будь ласка.
Дуже дякуємо, Віра Вікторовна.
А скаж, е, скажіть, будь ласка, чи е, потрібно шукати якийсь баланс?
Питання?
Бо, наприклад, якщо ми кажемо, що потрібно в пик, е, ну, в години пікового навантаження там змінювати якось там використання ресурсів, чи ці додаткові обробки інформації, щоб визначити, чи пікові, чи не пікові, чи не будуть вони з'їдати цю економію?
А, ну, баланс потрібно шукати завжди, це не нова парадигма в проєктуванні архітектури, адже навіть зараз ми шукаємо баланс між різними рішеннями архітектурними, оскільки одне те саме рішення може по-різному впливати на різні характеристики якості. Що стосується пікових навантажень, то що це є а, така ідея, більше ідея, тобто це практика, яка може спрацювати, але в тому випадку, коли програмне забезпечення має такі пікове навантаження, так? А, не завжди це можливо. А, тобто, знову ж таки, нічого не нового тут немає. Є певні тактики, які можуть спрацювати, можуть не спрацювати. Задача архітектора полягає в тому, щоб проаналізувати, що відбувається, і визначити, чи доцільно, ну, це, що може з'їсти. Так, може з'їсти, чи доцільно застосовувати таку тактику, чи ні. Ну, наприклад, оця запропоноване рішення з, з скороченням ресурсів в нічні години, очевидно, буде працювати лише в тому випадку, коли ми маємо застосування, яке локалізовано на одну країну або на один часовий пояс. Якщо це застосування, яке має перекрити весь всю земну кулю, то ми маємо різні часові пояси, нічний час в різних часових поясах різний, і тут не буде доречним це рішення, воно не дасть потрібного виграшу. Треба шукати щось інше.
Угу. Ну, те ж саме стосується питання додаткових нефункціональних вимог, які теж потрібно додатково тестувати. Тобто тут теж, теж є питання, да?
Ні, ну додаткові функціональні вимоги, це безумовно, вони мають бути.
І, ну, але їх е, потрібно будуть потім ресурси на їх тестування, додаткові ресурси.
Будуть потрібні ресурси на їх тестування, так, звісно.
Добре, дякую. Ще є питання?
Можна, можна ще питання? Е, Просто цікаво, от я знаю, що Віра Вікторовна, ну, брала участь в такому цікавому проєкті, і от е, були там якісь е, фреймворки чи якісь там рішення, які от дозволяють ще, от, може, на етапі проєктування даних оцінити от їх енергетичну вартість, там, ну, якось так цікаво це.
Ні, е, якщо ми говоримо про польський проєкт, то там не було конкретних рішень, там було ну, загальний фреймворк того, як має виглядати підход, ну, в принципі, до будь-яких, як це сказати, до будь-яких, в будь-яких галузях, як має виглядати основний підхід. Тобто, що ми маємо контролювати, на що ми маємо звертати увагу, байдуже, чи це є там енергетика, чи це є програмне забезпечення, чи це є якесь виробництво.
Дякую. Ну і, в принципі, там же ж, не- м- мабуть, було построєно на тому, що от все це е, повинно внідрятися в, ну, в є- в академічне якесь навчання. І, е,
Обов'язково, так я про це і казала, там, що обов'язково це має бути впроваджуватись, ну, починаючи, мабуть, з якихось таких просто загальних установ на рівні курсу екології, просто щоб зрозуміти, що таке зелені, що таке сталий розвиток.
ну так, так.
І вже потім через це розуміння переходити до проєктування програмного забезпечення.
А якщо от такі от, е, ну, таке навчання, наприклад, у нас е, буде внесено от, е, десь в університеті, тобто от, ну, не- навчання там екодизайну і от, в принципі, е, реальні якісь індустрії, ну, от є індустріальні практики, от, про які ви теж говорили. Е, ну, я не знаю, чи готові от компанії підтримувати от такий підход, якщо вони вимагають как би, ці переосмислення бізнесу цих от процесів, які от ви сказали, а не лише технічної оптимізації?
Ну, дивіться, поки що ну, ми просто маємо досвід співроботи з компаніями. Ми намагалися організувати там зимню школу для наших студентів, і поки що вкрай мало ай ті-компаній, ми шукали саме в ай ті-секторі, зголосили свою зацікавленість в цій темі. Тобто, фактично, ми відтрим-, отримали відгук лише від кластера Харківського і Хмельницького. Ну, наприклад, Одеський кластер на цю тему якось не, не зголосився. А, тому поки що е, ця тема не дуже е, актуальна для України.
Мгм.
Ну, насправді, я думаю, тут у нас ще додатковий фактор, який дуже впливає на те, що тема не активна поки що. І так, а чому я про це почала? А, про те, що, що стосується підготовки, знову ж таки, поки що проблемою є підготовка базова, і те, що поки що обговорювали, це саме впровадження таких базового рівня, ну, екології, щоб це була не просто якась така загальна екологія, яка нібито нікому не потрібна, а щоб це були курси екології профільовані для ікса, наприклад. І тут більше уваги на те, як впливають на оточення наші програмні рішення або комп'ютерні рішення для комп'ютерних мереж, або ж впровадити програму мікрокредитів. Ну, ви знаєте, ще одна модна тема в освіті, мікрокредитів, і щоб студенти мали змогу взяти мікрокредити і перезарахувати їх в освітніх програмах. Це також можливо за рахунок вибіркових дисциплін, але це виходить за рамки тематики нашої секції.
Окей, дуже дякую, дуже цікава тема.
Дуже дякуємо, Віра Вікторівна. З першою доповіддю ми закінчили. Будь ласка, Віра Вікторівна, модеруйте далі наступну.